Не вся їжа корисна. Котик Мурчик сидів на підвіконні і дивився, як за вікном на дереві пурхали горобці. Мусять шукати собі поживу, думав Мурчик. Але де тих черв'ячків знайдеш? От їли б листя і жодних проблем. Він поглянув на вазон у горщику, що стояв поряд. Знічев'я пожував один листочок, другий. Не так, щоб смачно, але їсти можна. Потім відкусив і пожував квітку з вазона, прислухався до свого животика. Ніби все нормально. Тоді Мурчик зістрибнув з підвіконня і вирушив у пошуки ще чогось їстівного. Скуштував букет, що стояв у вазі, надкусив сиру картоплину, погриз огірок, пожував лушпиння цибулі. Коли Мурчикова хазяйка Оленка повернулась додому, котик жалібно нявкав. У нього розболівся живіт. Довелось нести тваринку до ветеринара. Чув, Мурчику, що сказав лікар, говорила Оленка до свого улюбленця, повертаючись додому. Отож не треба їсти все підряд. Не вся їжа йде на користь, навіть якщо вона не отруйна. Просто є корисна їжа, є така, від якої жодної користі, а є шкідлива. Ми даємо тобі тільки корисну їжу, щоб ти був здоровим і бадьорим. І знаєш, моя мама каже мені те саме.